Всім привіт! Отже, за жовтень місяць 70, майже 71 гривня кешбеком на Monobank в основних категоріях. Я замінила таксі на книги, оформила цього місяця карту А-банку, оформила там також АТБ-карту, до речі, вигідніше, і маю кешбек в категорії краса, чого в мене не було в Monobank, а тут дуже зручні були акції в Eva, і, власне, робила закупку. В Eva набрала туалетного паперу на 1,5, а то й 2 роки, 4, 4, 16 упаковок, і також не встояла, взяла тарілки. Уже з завтрашнього дня можна буде 860 гривень використати на оплату половини суми чеку. Як на мене, дуже вигідно.